У сквері Козицького вінничан розважав Мім. Хто він і звідки, намагалась з'ясувати Марія Бомбело.
Сьогодні у парку Козицького дітвору розважає Мім. Він не спілкується, дарує дітлахам конфети і на запитання не відповідає.
А я? Я хочу покрутиться. Вот так вот. А вы не упадете, нет? Хорошо.
Цілу ніч не будеш спати.
Дайте конфету мне. У вас нет?
Що ви тут робите сьогодні? Довго будете стояти? 2 дні?
2 дні чи 2 мільйони.
Чому ви вирішили сьогодні сюди прийти і встати, і привертати таку для себе увагу?
Дуже він добрий, щедрий. Жаль, що він не розмовляє так, як він йому не положено це. Але дуже він смішний і дуже мені він подобається.
Ми йшли з друзями, і друзі замітили цю статую, ми пішли до неї, на неї подивитися, і вона дуже нам сподобалася. Захоплюючі враження від неї залишились.
Холодно, холодно. Надо выпить.
Я думав, що я на тому світі, але народився. Він дав мені конфетку, і я народився. Чесне слово.
Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.